Як я шкодую зараз, що ми розмовляли того вечора про наукову фантастику. Адже якби цього не сталося, мене не мучила б досі ця дивна, неймовірна історія, яку неможливо ні спростувати, ні довести. Ми зібралися ввечері. Четверо професійних письменників-фантастів. І, я думаю, ділової розмови було не уникнути за жодних обставин. І все ж таки ми утримувалися від неї протягом всієї вечері. Медісон з виразом розповів нам про те, як ходив на полювання. А Бразель почав дискусію про шанси Доджера на майбутніх виборах. І треба було мені перевести розмову на фантастику. Я цього не хотів, але мені раптом здалося кумедним, що поведінка нашої четвірки нічим не відрізняється від поведінки звичайнісіньких, нічим не видатних людей. Захисне забарвлення, ось як це називається, сказав я. Сидимо тут і намагаємось виглядати не гірше за інших. Бразель глянув на мене, трохи роздратований тим, що його перебили. Про що це ти? Про нас, відповів я. Як добре нам вдається грати роль солідних, задоволених життям городян. Але ж це не так, і всі ми чудово розуміємо, що до чого. Ми активно незадоволені тим, що відбувається на землі та навколо нас, і саме тому вигадуємо один уявний світ за іншим. А та маленька деталь, що нам за це платять, тут, звісно, ні до чого, саркастично зауважив Бразель. Ні, чому ж, погодився я. Але ж ми вигадували найнеймовірніші світи і людей задовго до того, як надрукували хоча б один рядок. Хіба не так? І навіть коли ми були зовсім малі. А все тому, що ми не почуваємося на землі, як удома. Медісон пирхнув. Навряд чи ми б почувалися краще на тих планетах, які вигадали. Ось тоді Гарік, четвертий у нашій компанії, втрутився у розмову. Він завжди поводився дещо дивно. Але він нам завжди подобався, і ми захоплювалися його розповідями. Особливо добре вдалася йому одна серія про уявну планету, яку він описував до найдрібніших деталей. «Це сталося зі мною», – сказав він. «Що сталося з тобою?» – спитав Медісон. «Те, що ви тільки що припустили. Одного разу я написав про уявну планету, а потім мені довелося жити на ній», – відповів Гарік.
Медісон засміявся. Сподіваюсь, там було краще, ніж у похмурих світах, які так і лізуть мені в голову. Але Гарік навіть не посміхнувся. Я б багато чого змінив, пробурмотів він, якби знав, що мені доведеться колись там жити. Бразиль підморгнув нам, а потім, не мудруючи, лукаво заявив. Ми слухаємо вас, Гаріку. Гарік почав свою розповідь повільно, роблячи паузи після кожних кількох слів. Це сталося після того, як я переїхав до будинку поряд з електростанцією. На перший погляд може здатися, що це місце неспокійне, але насправді там, на околиці міста, стояла повна тиша. А тиша була мені потрібна, щоб писати. Я одразу розпочав роботу над новою серією оповідань. Дія в них відбувалася все на тій же уявній планеті. Я почав з детального фізичного опису цього світу і того всесвіту, в якому він перебував. Я з головою пішов у роботу, нічого не помічав навколо, а коли скінчив писати, у моєму мозку наче щось клацнуло. Це було коротке і надзвичайно дивне відчуття, яке чомусь нагадало мені процес кристалізації. Я завмер, подумавши, що божеволію. Адже раптом я цілком виразно відчув, що Всесвіт і той світ, про який я писав весь день, викристалізувалися і здобули фізичне існування. Звичайно, я відмів цю безглузду думку вбік. Вийшов з дому і незабаром про все забув. Але наступного дня сталося те саме. Я працював над мешканцями моєї вигаданої планети. Я зробив їх людьми, але відмовився від ідеї високої цивілізації. Інакше мені не вдалося б створити ті конфліктні ситуації, які були необхідні для оповідання. Отже, я створив свій уявний світ із напівцивілізованими людьми. Я описав їхню жорстокість і забобони. Я уявив собі їх барвисті, але некрасиві міста, і як тільки я відклав перо у бік, у моєму мозку знову щось клацнуло. На цей раз я був неприємно вражений, адже ще сильніше, ніж раніше, зміцніло в мені дивне переконання. Те, про що я писав, нічого не помічаючи навколо, стало реальністю. Я спробував міркувати логічно, намагаючись переконати себе. Якщо я справді створив реальний світ і всесвіт, то де вони були? Вже принаймні не в навколишньому космічному просторі. Не могло в ньому існувати двох абсолютно різних всесвітів. Але, можливо, моя уява зробила їх реальними в якомусь незаселеному, порожньому космосі.
Або в іншому вимірі, у просторі, де існували вільні атоми, матерія в хаотичному стані, яка почала набувати форм від сили концентрації моєї думки. Що тільки я не вигадував, швидше фантазуючи, ніж міркуючи, намагаючись застосувати закони логіки до неіснуючого. Як вийшло, що досі мої фантазії ніколи не ставали реальністю? Що ж, це можна було пояснити, адже поряд була потужна електростанція. Який-небудь крихітний витік невідомої енергії, що не піддається розрахункам, міг сфокусувати образи, на яких я концентрувався, передаючи їх у порожній космічний простір, де й відбулося формування матерії згідно з тим, що я уявляв. Чи вірив я такому поясненню? Ні, не вірив. Просто знав, що так і є. Я розумів, що це неймовірно, що моя уява не могла створити реального всесвіту в іншому вимірі космосу. Проте був абсолютно переконаний у тому, що саме так все сталося. Дещо забавне спало мені на думку. Мені стало цікаво, а що, якщо я уявлю себе в цьому іншому світі? Я тут же сів за стіл і став одним із мільйонів людей, що населяють цей уявний світ. Написав собі цілий родовід, наділив сім'єю, вигадав увесь свій життєвий шлях аж до теперішнього часу. І в моєму мозку клацнуло. Гарік замовк, дивлячись на порожню філіжанку, яку повільно крутив у руках. Медісон поквапив його. І потім ти, звичайно, прийшов до тями, побачив прекрасну дівчину, яка схилилася над тобою, і запитав, де я? Та ні, все не так, мляво відповів Гарік. Зовсім не так. Я прокинувся в цьому іншому світі, мабуть. Але це було не пробудження. Просто я раптом там опинився. Я залишився самим собою, але лише тим, якого уявив. Цей інший я завжди жив тут, як і його численні пращури. Не забувайте, я дуже ретельно все вигадав. І в цьому створеному уявному світі я був такий же реальний, як у своєму власному. Гірше не вигадаєш, ця планета та її невисокий рівень цивілізації були до болю реальні. Він знову замовк. Спочатку я почував себе дивно. Я йшов вулицями некрасивих міст, дивився в обличчя перехожим, і мені хотілося закричати їм: «Я вас всіх вигадав, якби не моя уява, вас просто не було б». Але я промовчав. Мені просто не повірили б. Для них я був лише незначною, маленькою людиною, однією з багатьох.
Як могли вони здогадатися, що й вони самі, та їхні традиції, історія, весь всесвіт був раптово створений моєю уявою? Після того, як уляглося моє перше збудження, я зрозумів, що мені тут не подобається. Конфліктні ситуації та жорстокість, які так привабливо виглядали на папері, були потворні та неприємні у житті. Мені хотілося лише одного – якнайшвидше повернутися у власний світ. І я не міг цього зробити. Просто не знав як. В моїй голові, правда, майнула думка, що мені слід спробувати уявити себе у своєму світі, але з цього нічого не вийшло. Та сама невідома енергія, яка створила диво, діяла лише в один бік. Не буду говорити, як мені було погано, коли я зрозумів, що назавжди приречений залишатися у цій моторошній для мене напівцивілізованій планеті. Спочатку я навіть хотів покінчити життя самогубством, але я цього не зробив, адже людина може адаптуватися до чого завгодно. І я адаптувався. І чим ти там займався? Маю на увазі, ким став? Запитав Бразель. Гарік знизав плечима. Я мало був знайомий з технікою та ремеслами цього вигаданого світу, адже я вмів лише одне – писати. Я мимоволі посміхнувся. Чи не хочеш ти сказати, що почав писати фантастичні розповіді? Він серйозно кивнув. Що мені ще залишалося робити? Я ж нічого більше не вмів. Я почав писати про мій власний реальний світ. Для решти мої розповіді були яскравою вигадкою, і вони мали успіх. Ми засміялися, але Гарік був як ніколи серйозним. Медісон вирішив підіграти йому до кінця. Як же тобі вдалося зрештою повернутися з того світу, який ти придумав? Ніяк, сказав Гарік, важко зітхнувши. Та годі, весело запротестував Медісон, адже зрозуміло, що це вийшло. Гарік урочисто похитав головою і підвівся з крісла, збираючись іти. Та ні, сумно сказав він, я все ще тут.